Нагодують, одягнуть, зігріють, розважать та навіть озброять. Вінницькі діти-волонтери назбирали для потреб З С У більше мільйона гривень. Всі свої таланти вони задіяли для виготовлення сувенірів та смаколиків, які продавали за донейти.
Ми проводили благодійні аукціони, торгували мохітом.
Це шістнадцятирічний Микола Швець. Він поставив перед собою місію зігріти військовослужбовців в холодну пору, тож сформував для них теплі набори.
Там є різні концентрати чаю, там є певні лікувальні чаї, мед, горіхи, такі більш калорійні продукти. Окопна свічка, окопні сірники, стільки, нижня білизна.
А це команда волонтерів-пекарів. Вони разом з батьками готували патріотичне печиво, а потім продавали його на вулицях міста. Виручити вдалося аж триста вісімдесят тисяч гривень, тож прибутковий рецепт вже вивчили на пам'ять.
Імбірно-медове. Там треба мети, борошно. Знаєш, що там? Мед, борошно, яйця, по-моєму. Да, яйця, кориця.
Такі рецепти рятують життя. Сотні проданого печива вдалося придбати три авто, генератор, зарядний пристрій, Старлінк та багато корисних дрібничок для З С У. Та один набір смаколиків припасли для особливого друга – мера Вінниці Сергія Моргунова.
Імбірно-медові. У тебе велике серце. Дякуємо тобі. Молодці. Дякую. Дуже приємно. Дякуємо.
Цих дітей сьогодні об'єднала спільна мета – допомога країні та воїнам, які виборюють для них мир. Їхню свідому громадянську позицію сьогодні відзначило керівництво міста.
Я хочу сказати, що я дуже гордий тим, що в нас в місті Вінниці така молодь, такі дітки. Ну, це дуже круто. Хочу подякувати кожному вас, кожній вашій родині. Так тримайте. У нас дуже велике майбутнє з такою молоддю, тому що ви є наше майбутнє. Ви майбутнє нашої нації. І таку націю ніхто не переможе.
Слова подяки пролунали і для тих, хто підтримав ідеї маленьких волонтерів у великій боротьбі.
Звичайно, я хочу подякувати і батькам за те, що і підтримували дітей, тому що не кожен ж батьки, в принципі, можуть сказати, на що воно тобі треба, я не буду заморачуватися. По-різному є. Тому я думаю, що оце відчуття патріотизму, відповідальності, в першу чергу від вас, ваших дітей.
Матусі ж, в свою чергу, попросили мера посприяти у втіленні продовження волонтерської справи дітей, створення хабу.
Так?
Давайте зробимо вже дитячий хаб. Вони вже як базові підприємці можуть давати майстер-класи другим дітям. Бо
Мені це подобається. Ми готові це підтримувати.
Ініціаторка Оксана Крилова і сама волонтерить вже майже вісімнадцять років. Тому, каже, виховати доньок патріотками не вартувало їй великих зусиль.
Вони малювали мені просто малюнки. Малюнки закінчилися, ідеї завершилися у них. Ну, діти ж видихаються дуже швидко. Потім я кажу, давайте ми вже відцифруємо ваші малюнки, зробимо стікери. І вони більш мобільні, зручні.
Е, Їх тут вже двадцять два, і це на двадцять дві людини може бути.
Стікери так прийшлися до душі українцям, що результат перевершив очікування. За триста п'ятдесят наборів зібрали п'ятсот тисяч гривень. За ці кошти придбали кардіодатчик та бандеропавер.
Можна я гляну?
Це вам.
А, дякую. Молодці. А в якій школі вчите?
Восьмій.
В восьмій школі? Ну, мале, вона ж трошки постраждала у нас від цього ракетного удару. Ну там же ж навели порядок, чи ні? А ну кажіть чесно.
Ну, в молодшу школу ще ні.
Ну я знаю, що молодша, старша.
А в старшу ми разом ходимо.
А ви разом ходите. Це який клас?
Я в шостому.
Шостий?
Другий.
Другий.
А це найменший волонтер Вінниці – шестирічний вундеркінд Артем Кучер. Допомагати З С У він вирішив розумом. Грав партії шахів з вінничанами за донат.
Скільки ти зібрав коштів?
Ну, приблизно чотирнадцять тисяч гривень.
А як це ви їх збирали?
Ну, спочатку я збирав, потім Радіон приєднався, а потім ось Юра. Я волонтер, тому що я збираю кошти на З С У.
Усі зібрані кошти діти передали у ветеранський фонд. А от юна Кіра свої донати з продажу ляльок-мотанок береже для масштабних народних закупок.
Я назбирала в першому зборі двадцять одну тисячу двісті сімнадцять гривень, а другий я маю закінчувати. Мені потрібно дозбирати три тисячі до тридцяти, і я повезу ці гроші притулі.
За дитячі ініціативи, благодійні проєкти та героїчні вчинки малечі вручили подяки та подарунки. Але найбільший подарунок отримала Україна, адже вона виховала таких неймовірних дітей з жовто-блакитними серцями.